Привіт! Всього одна хвилина твого часу, і я навчу тебе робити планку в різних варіаціях. Це надзвичайно корисна асана для розвитку нашого тіла. Отже, розгортаємо наш килимок і переходимо у положення планка із положення кішки. Витискаємо себе догори. І одразу перша помилка. Не провалюйтесь у лопатках. Вам треба гарно виштовхнути себе руками і розвести лопатки. Далі наш таз. Дивіться, ось так неправильно. Нам треба підкрутити таз та округлити поперек. Саме так запрацюють м'язи пресу. Дивіться ближче. Ось так правильно, а ось так ні. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. І останнє. Передавайте більше вагу свого тіла в руки, щоб ваші стопи ставали перпендикулярні підлозі. Тут ви можете також перейти і на передпліччя, але головне пам'ятайте, контроль ваших плечей, округлений поперек, підвернутий таз та вага тіла вперед – це запорука вашого успіху. Удачної вам практики!